Ось і вийшов новий розділ манги One Piece. Я зрозумів, що Кайдо реально на рівні Ході Джонса за значимістю. Обкладинка із Цезарем і Джермою, будемо чекати розвитку подій. Не знаю, як вам, але мені було приємно спостерігати за діями, які сталися після падіння Саузен Сані із гори. Недарма Франкі потів над конструкцією. А весь гумор полягає в посадці Луфі у клітку. Відразу згадується Оранжтаун, де через Намі Луфі потрапив за грати. А потім вона гасила гніт, щоб його засейвити. Реально, Намі єдиний член команди, який може панчити Луфі, і їй нічого не буде, тому що з Зоро, наприклад, можна зіткнутися у битві, а з цією стервою ні. Поводження Джімбе зрозуміле, бо він як дідусь у команді добрий, але в той же час веде себе так, мовляв, я тут ні до чого. Королівська воля Намі – це як мінімум цікаво, хоча Ода буде й надалі продовжувати гумористичну лінію, адже це типова поведінка Намі. One Piece – це шьонен для підлітків, тому в пріоритеті будуть битви та винагороди за голову. Бідному Чоперу скинулися на решту, так би мовити, рофлить далі Ода, нічого поганого в цьому не бачу, хоча йому дуже неприємно, і саме тому Робін із материнським інстинктом та любов'ю до всього кавайного довелося заспокоїти малюка ватою. Нагорода Робін заслужена, хоча можливо було б накинути і більше, чисто за любов уряду до неї, оскільки вона вміє читати понегліфи, а у Кайдо був один. Тобто, чим ближче вони будуть до розгадування таємниці порожнього століття, тим винагорода Робін буде підвищуватись. Винагорода за Намі накинули триста лимонів, в принципі, рівень загрози для уряду не такий величезний, окрім того чинника, що вона геніальний навігатор, якщо її не буде, то до Лавтейла буде ой як важко доплити. Бруку теж чисто триста лимонів накинули до минулої винагороди. Франкі триста дев'яносто чотири лимона. Просто напевно за те, що він асоціюється з кораблем Thousand Sunny і володіє різноманітними розробками, а якби у нього все ще креслення Плутона було, будьте впевнені, винагорода його була б в рази більше. Бідний Усопп, як і Баггі, обставини та випадковості вирішують його долю, і він отримав винагороду, яку дав йому Дофламінго в Колізеї. Санджі мало й було впасти, так тепер і над Зоро не можна порофлити, адже він четвірка. Напевно, Ода любить символізм чисел, і ось відсилочка для читачів до шістдесят восьмого розділу, де Санджі став четвертим членом команди. Багатьох здивувала винагорода Джімбея, хоча дивно чути такі обурення, адже небезпека Джімбея полягає в його зв'язках та досвіді. З Тайгером плавав, був шичибукаєм, бився у Марінфорді, був у союзі із великою мамцею. Так що не недооцінюйте досвід. Зоро повернув собі законне друге місце, адже по факту він небезпечний для світового уряду через власну силу. Ну а Луфі, навіть маючи винагороду в три мільярди, завжди страждатиме від свого навігатора, тому потрібно зіштовхнути її і Хенкок у Колізеї. Хтось там каже, що зламалася логічна послідовність у винагороді Зоро та Санджі, але мені все рівно, бо я ніколи не був фанатом винагород. Головне для мене це персонажі, світ та лор. Добре, що Джімбе та Робін гідно оцінили за знання та досвід, а не за силу, хоча їх назвати слабкими язик не повернеться. Все ж таки Ода любить ламати очікування читачів, які поділилися на два табори. Одні давали данину обіцянці Шанксу Багі, а інші були люті від того, що жарт зайшов дуже далеко. Але не ви одні були люті. Сір Крокодайл був більше всіх незадоволений. Все-таки образ персонажа не був зламаний, він дійсно нікому не підкоряється, що чудово. З Багі той знайомий і бачив його жалюгідний вигляд в імпелі, і бачив, як до нього тягнеться народ. Тому магія Багі, на жаль, на нього не спрацювала. А хоча почекайте, спрацювала. Адже Багі викрутився і залишився живим. Мені цікаві мотиви Крокодайла, котрий отримав поразку від Луфі в Алабасті, коли його план провалився. Вирішив він взятися за справи, тільки які у нього тепер будуть мотиви? Просто вести бізнес і намагатися вижити, чи він бажає чогось більшого? Друге питання, де гроші Лебовські? Якщо Маріни не заарештували активи, то це не дуже зрозуміло, чи він десь їх зберігав у підвалі, чи на рахунках якихось бандитів, але це було б ненадійно. І по-третє, чим ти думав, коли давав гроші Клавну? Міхоук мисливець на вартових. У минулому найсильніший мечник, який у майстерності перевершує самого Шанкса, полював на вартових, став шичибукаєм, Зоро же полював на піратів, став піратом. Іронія. І тепер зрозуміло, від кого ідея прийшла видавати винагороди за маринів. Після дзвіночка Крока він мирно зібрався і втік із острова, хоча міг би з вогником, як це зробив Дасбон з Крокодайлом. І чому не взяв із собою макак? Міхоука ж не цікавить статус Йонко і взагалі образ його розкриватись починає, адже навіть при своїй першій появі той рубав флот Крейга тільки через нудьгу, і його мета полягає в тому, щоб шукати суперника, із яким той може битися на рівних. Крокодайл дав йому притулок за рахунок свого альянсу із оченятами, і тепер обидва можуть із тіні робити справи, а на горіхи отримувати багі, підлеглі якого доведуть до ручки своїм пафосом і хайпом. І тепер уряд маючи на руках минуле Баггі і низку випадковостей на його користь, вважатимуть його небезпечним. Винагороди у персонажів дуже високі, особливо добре стрибнув Крокодайл, але тут вплинув фактор участі у крос-гільдії, прорив разом із Луфі Марінфорда та його колишня бандитська імперія Барак Воркс, яка у разі перемоги загрожувала б світовому уряду. А ось і виходить така ситуація, що Кайдо, який за опитуванням популярності дві тисячі двадцять першого року знаходився десь на шістдесят восьмому місці, і Крок, якого фанати люблять, в результаті знову повернувся в сюжет та сів на коня. Не здивуюсь, якщо скейлінг його здібностей зробив його набагато сильнішим, ніж він був під час Марінфорда. Слизький містер три знову намагається привеститись до вигідних умов, що природня для його персонажа. Нових піратів водити вже немає сенсу, тому Ода буде обходитися ресурсами, які у нього є на даний момент. Залишилося тільки побачити союз найгіршого покоління. В самому кінці дзвіночок від Сабо. І поведінка Драгона зрозуміла, адже якщо Сабо здійснив щось таке з добряком Коброю, то це неможливо пробачити. А може, це натяк на те, що вони з Коброю пов'язані. Загалом буде цікаво послухати історію від Куми, який не відійшов від рабства, але там є механік, який і поверне Куму. Тоді залишилось дізнатися, а що там з Хенкок і Віблом. Може, також якось об'єдналися, або ж Кобі запропонував якийсь альянс, бо він із таємної організації Меч. Ну загалом якось так. Пишіть ваші думки про розділ та взагалі як вам розвиток подій. Не забувайте підписуватись на цей канал і лупити лукаси. Посилання на телеграм та донати, якщо бажаєте підтримати канал, знаходяться в описі. Дякую спонсорам та донаторам. Вафайль.